Ребята, проходите, проходим, Сонечка сюда. Диана,
Так, Сонечка прошла уже, все.
Так, это, это не мои.
Подождите.
Подождите. Так, где женщина, куда вы?
А что, что значит подождите?
Вы должны четко показать.
Да, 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 я вот, я вот, вот вы вот здесь вот
Можна гучніше, ви вас знімають.
Можно спросить, кто это? Кто это? Скажите, пожалуйста.
Це, це масовка Петра Олексійовича, як я розумію.
Это не простые одесситы, это А, одесситы, вот одесситы здесь стоят все.
А кто это? Скажите.
Скільки, скільки? Я теж хочу пройти. Так а чого, чого ви мене не пускаєте? Ну, ну ви звиняєтесь, а чому, чому окремі люди можуть проходити, а я ні?
Они записаны заранее.
Що значить записане зарані? Є закон України.
Есть организаторы, с которыми можно побеседовать.
Ну і де, де вони? Я їх не бачу. Я не знаю, як з ними поспілкуватись.
Можете позвать, они...
Ну як я покличу? Он людина, він, я його кликав, він, він не хоче спілкуватись, він тікає.
Можете позвать его. Позовите его, пожалуйста.
Ну я не знаю, як його звати. Можна вас?
Я вам сразу скажу, є управління державної охорони, він є старшим на цьому об'єкті. Підходите і питаєте.
А, ясно, ясно. Є управління державної охорони, воно є старшим на цьому об'єкті, крикнув чоловік, сказав питати його. Якось дивно, дивно якось це виходить.
Это блогер или
Щось на кшталт того.
Стример.
Тут пропускають тільки ізбраних, тільки тих, хто в списках якихось є. Всіх не пропускають. Це якийсь секретний об'єкт, мабуть, режимний, я так розумію. До речі, в коментарях до попередньої трансляції сказали, що це та сама стіна, яку будував Яценюк. Ось вона, ви її можете побачити.
Это не от нас зависит, мы на охране порядка находимся.
А можно с кем-то поговорить? Уже спустились, мы хоть уже...
По поводу чего?
Ленточка там, интересно, есть красная? Он видит, красной полосочкой.
Нема Петра Олексійовича, проходять тільки ізбрані.